Сьогодні я вам покажу, як зв'язати рівненьку філейну сітку, щоб вона не косила ні вправо, ні вліво, а висота ваша стовпчика була оптимальна. Для цього ми будемо в'язати, по-перше, не під дві косички, а прямо в центр шляпки. Як би ми робимо стовпчики як в розкол. Ось ми знаходимо, прокалюємо серединку. Ось бачите, між цими двома петелечками вводимо гачок, захватуємо петлю і пров'язуємо не як звичайний стовпчик дві петлі і ще дві петлі, а пров'язуємо ось таким чином. Всерединку пров'язуємо першу петельку, потім дві петельки і потім ще раз дві петельки. Дивіться ще раз, знаходимо ось оцю серединку. Бачите, ось воно як виходить гачок. Захватуємо. Першу петельку пров'язуємо, другу петельку пров'язуємо і ось так. Ось такі у нас виходять рівненькі стовпчики.